Кукурузка Піонер 8816. Всім доброго дня. А ми на ниві летим. Дивіться, яка рівненька, а? Як пістолет. А то до неї добрива йдуть, дивіться. Ну, це ще нічого не сказано, може, й нічого й не буде. Чорне стоїть. А ми зараз поїдемо, може, ось ще один остався огородик змолотим. Ну, не один, ось. Тут Вові треба змолотити, ну трошки не вспіваємо ми все. То сіно, то ремонти, то руки отакі грязні. А ті коментатори, які пишуть гадості, блін. Ідіть робіть, щоб вам дурні мислі в голову вам не лізли. Опа! Тут ямка така. Опа! Може, повезе, піде дощ. Як ви думаєте, застане він нас или ні? Хай хоч і в полі застане. Якось виїдемо. Якби тільки він пішов. Обіцяють на 3 дні. Та він зараз може отак, оце зайшло, оце одною полосою у нас ходить, оце так або туди піде, або вже потягнуло туди. Коротше. Оце не наші дощі, які вони, ото є такі затяжні. Ото дощі, а це таке. Ляпость. Або поляпає, або. Так що летим. Ну, це такий дощ. Наляпотіло, пересрало все той. Як завжди. Ну, підшнек намолотив. Так що трошки осталося там докосить. Джон Дір, Ніва руле. Трішки-трішки дощик не дав. Ну, це таке. Якби нормальний пішов, о, оце було б добре. Воно наче захмарилося щось. Ті тучі розсіялися та і все. Було синє-синє, потім стало біле і його нема ніде. Оце поляпотіло таке. Ну, хто його знав, може, щось буде, а може і ні. Батько он сіно ховає.
Не знаю, видно чи не видно, наверно, не видно на камеру. Юмзиком пихтить. Ой, боже. Ну нічого, хоч так намолотив. Надо було. Та щось сцеплення непонятке, надо щось з сцепленням робити. Щось не нравится мені, треба виставити його нормально. Вон ховає, бачите. Тікає від дощу. Так що такі справи. Пшеничка вон вся захована. Під накриттям стоїть. Так що заховали, загнали, та й все й добре. А це останеться в бункері, хай буде. Так що такі справи. Так, добре, доїжджаю додому. Собака навіть зустрічає, сидить. Опять та сама картина, оттуда заходить, ото поля потіче, поля потить і опять піде або в ту сторону, та вже потягнуло, наверное, в ту сторону. Все оттуда йде і потім або туди розходиться, або сюди. Що там, волога є, Марин?
Тут? Я тут сутки поливала огірки.
А, ти тут поливала?
Конечно.
Є картошка.
Це падалішні.
Падалішні?
Да, це падалішня картошка.
А, огірки що у тебе такі страшні.
Нема в мене огірків. На цьому году без огірків. Порізано.
Щось ти поливала, поливала та й сухо.
Що ти ржеш?
Та що ти вже, блін, половину перечикрижила?
Так я не знаю, де тут этот, господи, три рази його, бідно. Ну, глибоко сидить.
Буде дощ чи опять піде стороною, да?
Три рази.
Так копни нормальний кущ, подивимося, яка картошка.
Не хочу нормальний кущ, я хочу викопати падалішню.
Я хочу глянути. Що я скільки літри сюди вбехкав.
Не хочу. О, завтра огірочки соберем.
Ну, давай.
Чекай. Я онучки ще треба викопати. Не знімай мене.
Опять гримить, гримить.
Тут у мене вже осталось чуть-чуть. Мені ж треба тут садити картошку, так що треба викопати, щоб не було лишнього.
Що це у нас за дощі такі? Ма що нам хватить там?
Хватить.
М? Сухо, да? Так ти ж ти поливала. Ку перець є, диви. А чого він зелений?
Не знаю.
Це що, якийсь сорт тут?
Не знаю. Взагалі це був красний або жовтий, по-моєму, мама казала, купований. Той, що ми купляли на стіл, семена зібрали. Оце вона посадила.
Коротше, вже другий заход, а доща так і не було. Ну то мені поля потіло, ото трохи пшеницю я не докосив, виїхав, так воно і ото і осталось.
Десь була ще кущ. Воно ще кущ. Ти копай, да?
Не знаю, хватить нам?
Та нам по чуть-чуть хватить.
На чим? На сковородки нажарити?
Ні.
Ну?
Да.
Ти будеш жарити?
Ні, ти.
Чого я?
Ну,
А ти мені поможеш?
Да. Баночку тушонки
Вон кума вийшла, диви.
Оце теж падає.
Що баночку тушонки, що?
Винесу, я хочу з тушонкою.
Воно, кума, диви, вийшла щось робить, типа. А сама ж робити нічого не буде. Ото постоя на огороді вийшла. Вона може в нас з хвостом, чи ж? То в нас і дощів немає.
Може, ти з хвостом.
А ну, кума, якщо дивишся відео, там напиши ти з хвостом.